Вітаю всіх, ви на каналі Сила Мольфарки. Я пропоную вам ритуал очищення. Будуть такі теми: нейтралізація ворогів, відступ від хвороби, зняття різних блоків, зняття самотності жінок, чоловіків, з підлітків на долю, успіх та кар'єрний ріст. Я пропоную вам зараз сконцентруватися над кожним питанням, яке я буду поступово говорити і поступово спалювати з ляницею. Якщо хтось знає, що таке ляниця, пояснювати не буду, тому що в мене мало хвилин, а питань 5 я маю це з вас зняти. Тож, зараз я буду говорити молитву, ви концентруєтеся. Перше питання – нейтралізація ворогів. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отця і Сина і Святого Духа. Боже. Говоріть всі свої імена своїх близьких, своїх рідних, дітей. Та якщо ви знаєте ім'я ворога, також можете проговорити вслух. Спалюю все зло. Від рабів Божих говоріть свої імена. Друге питання. На відступ хвороби. Хто тяжко хворий, хто не знає, яка причина у ваших захворюваннях, концентруєтесь над своїм питанням, над тим, що ви хочете видужати. Та я продовжую. Це в нашому будинку. Христа Богородиці, Богородиці, Ісусу Христу. Рабів Божих. Проговорюйте, будь ласка, вслух свої імена, своїх дітей та того, кого ви хочете, щоб ісцілився. Тут йде така інформація, хто дуже-дуже тяжко хворий, потрібно лікування. Після того, коли ви проведете лікування, вплоть до того, що хірургічне втручання, тоді ви зможете видужати. Зняття блоків різних видів.